Якщо ви хочете отримати відповідь в сфері особистого життя, чому такі партнери приходять, для чого такі стосунки, і який буде ваш чоловік, фінанси, робота, реалізація, здоров'я, тоді запрошую на розбір натальної карти. Ви пишете мені приватні повідомлення «Хочу розбір натальної карти». Після цього я прошу у вас ваші дані, дата народження, час по бірочці точний і місце народження. Далі я складаю вашу карту по відеозв'язку, я розповідаю вам все по вашій натальній карті, ваші відносини, де зустрінете партнера, який він буде, чому саме такі відносини ви притягуєте, ваша реалізація, робота, де ви зможете досягти успіху, гроші, що з ними, як збільшити, як поводитись з грошима, чим спокушає вас у житті Ліліт, кармічні завдання, на яке благо ви можете розраховувати від ангела-охоронця Селени. І в самому кінці я ще плюс підбираю стиль по вашому асценденту, для того, щоб ви розуміли, як вам виглядати, коли вам потрібно про щось домовитись з кимось. А також підбираю стиль по вашій Венері, для того, щоб ви розуміли, як вам одягатися, коли у вас якісь святкові дні, або, наприклад, вас запросили на побачення, щоб справити найкраще враження. В кінці натальної карти даю список рекомендаційних дій для того, щоб прокачати в плюс енергії планет Сонця, Луни і Венери, плюс харчування по вашій Луні, для того, щоб не набирати вагу, для кого це актуально, або просто почуватися себе більш комфортно і бути здоровою людиною. Ставте плюс під цим Reels, і я надішлю вам деталі вартості розбору.